Багато е, старань, надій, і думаю, що перемога має бути тільки за нами.
Дмитро – гравець волейбольного клубу «Ірпінь-Молодість». З двадцять шостого по двадцять восьме січня він разом із командою приймали суперників із Житомира та Кропивницького у рідному Ірпені в першому турі фінальної частини чемпіонату України з волейболу серед чоловічих команд другої ліги. Змагання відбулися в Ірпінській дитячо-юнацькій спортивній школі за підтримки інвестиційної групи «Молодість».
Дана команда є уособленням цінностей, котрі важливі для нашої компанії. Це командна робота, це е, жага до перемоги. І тут взагалі спорт – це наше майбутнє, котре ми будуємо разом.
Повболівати за ірпінську команду зібралося чимало містян.
Я, звісно ж, за Ірпінь. Ірпінь найкращий. Я задоволена грою, все супер.
Гра була дуже емоційною та напруженою. Перші партії матчу завершилися нічиєю, але після третьої розпочалася справжня волейбольна битва. У цій грі Ірпінь обіграв суперників із Житомира з рахунком три один, а в наступній конкурентів із Кропивницького з рахунком три нуль. Тепер Ірпінь-Молодість чекають фінальні матчі із п'ятьма командами в місті Хирові Львівської області. Після двох останніх перемог на фінал налаштовані рішуче.
Виграти, звичайно. Тоже три нуль.
Я думаю тільки про перемогу. Мені все рівно, який суперник. Моїй команді також. З усіма потрібно грати і вигравати.
Такої ж думки й вболівальники, кажуть, пишаються ірпінською командою та тримають за них кулачки у фіналі.
Щоб вони зіграли з енергією, щоб було багато сил та, звичайно, з перемогою.
Вдачі, щоб е, все вийшло і вони вийшли у першу лігу і змагались вже з сильнішими командами.